Потокове відео про гілку реальності, як інтерпретувати це в своє життя. Дуже сподіваюся, що коротеньке, і пару інструментарів. А якщо хочете більш глибинно, у мене є на три години вебінар про гілки реальності, як перестрибати. Пишете в дірект слово «гілка» і, значить, три години годного контенту. Слухаємо, значить, ми починаємо свій день. Да? Як ми починаємо свій день? Ми підгружаємо вчорашню версію. Все, раз і загрузилося. Ага, у мене там кредити, все, зараз піду, буду створювати блог, так, звичайно, ніхто не лайкає, ну, понятно, у мене маленьке охоплення, та я ще не експерт. Оп, підгрузили, все. Далі вже не важливо, що ви будете робити, ви вже загрузили цю минулу свою версію. І починається день вибирання. Тобто день, щоб вибратися з цієї гілки реальності, з якої не подобається. І цей шлях, ну, до гроба, чесно, цей шлях просто, ну, <laughs> вже з позиції своїх сорока років розумієш, що це просто довга така дорожка, ти йдеш, граєшся, це какашками прибираєш. Не роби, щоб отримати. Роби з позиції «я вже там», і тепер я дію через себе, і через мене все проявляється. Тобто я не я штовхаю дію, і щоб світ заколохався, а я вже там. Все, вже там, все, і мене не хвилює там, воно все через мене простроїться. Так от, наша задача не змінювати старий світ, не, зм... не боротися з цими людьми, не змінювати цю ситуацію, цю, а тут трошки себе покращу, а тут ще. Наша задача будувати новий. А будуємо ми новий своєю увагою. Маленький приклад, да? Я себе запитую, от вчора дівчинка прокоментувала, каже, рухаємось до точки Б. Можна замінити, я рухаюсь з точки Б. Тобто, але для цього мені треба намалювати, що ж таке для мене точка Б. І якщо ви намагаєтесь перестрибнути на гілку, ну хоча б знаєте, на яку ви можете перестрибнути, тому що стрибати можна на будь-яку іншу жопу. Я маю намалювати конкретно в деталях, куди я хочу. Да? Що в мене там? Я отакий-то експерт, в мене стільки-то підписників, у мене ось така-то фігура, я ось так от говорю, я отак виглядаю, в мене ось такий стан, отут я живу, ось мої, значить, діти, ось такого кольору у мене машина. Все, промалювала. У мене є така штука. До речі, вожу з собою в машині, і плюс в мене ще записана медитація. Так от, не сенс. Є, все, є оця картинка слайд, я її закріпила. І тепер я прокидаюся і починаю запитувати. Так, значить, будучи в точці Б, я вже прокидаюся в точці Б. Мене не хвилює, що там за вікном. Я вже в точці Б. Я йду, прокидаюся о шостій ранку. Так, моя нова версія. Моя нова з точки Б. Тобто, коли мене вже оце все буде, я буду прокидатися о шостій ранку? З базара. Взагалі, да, буду прокидатися о шостій ранку. Так, я буду там сперечатися з чоловіком? Ні, я не хочу. Все, я, я свідомо відкидаю це, да? Я свою увагу туди не направляю. Я хочу там цього поменше, і тому я вже сьогодні роблю це поменше, а не коли я колись перейду. Вже з сьогоднішнього дня я починаю направляти свою увагу. Так, моя нова версія в точці Б, вона робить масажики обличчя, живота? Так, робить. Вона слухає медитацію? Так, вона слухає. Тепер я йду снідати. Угу. Моя нова версія буде якесь смажене м'ясо е, їсти на ранок, да? Зашлаковувати себе? Ні, не буде. Вона якусь яєшеньку з'їсть, вона там якісь е, помідорчики, огурчики з'їсть, добре. І я вже, тобто відділяє мене, по суті, від цієї точки Б, яку я собі намалювала, лише, можливо, ем, сума на карті і, можливо, Візуально я ще не там. Всі дії, які сьогодні я можу обирати, я їх обираю. Так, тепер, значить, всі зробила, да? Починається якесь там сперечання з дитиною. Так, моя нова версія хоче цього більше, да? І можна в це упасти, прям утріровано, піти, все, в скандали, там, грюкнула дверми. А можна одразу себе повернути в точку Б. Добре, о, я побачила, я знову зараз по інерції в старій точці, приймаю рішення зі старої точки, хоп, і змінила. Розумієте? І оце за день ти можеш гратися, тебе викидати в стару реальність буде. Просто щосекунди. І ти постійно повертаєш, поки це не стане, це не натренована мишця, якою ти постійно повертаєшся. Я їду зараз за кавою. У нас тривога, значить, дощ, туман. Мені потрібно проходити свою практику грошова ходьба. І я така, блін, за вікном туман, дощ, оце я зараз буду намокну. Оп, і тепер це несвідомо. Тобто це на автоматі, це постійна жалість. Тому, в принципі, я й не дивуюся, чого в мене така гілка реальності. Тому що це от що, я не знаю, як українською, що во мне, то і вовне. Все, вообще без базара. Да, я розумію, що це просто я створю. І я розумію, оп, почала жалітися. А та моя версія жаліється, ну, скоріш за все, ні. Скоріш за все, в неї є внутрішній стан, їй плювати, що там за вікном. Ну, сьогодні так або так. Да? Тучі, якщо перекрили сонце, це не означає, що сонця немає. Супер, почекаємо. Змінила, змінила, да? Виходжу, розумію, що тривога, мак не працює. Я п'ю тільки каву з маку, тільки лати. І розумію, блін, і мій чоловік каже, зараз поїдеш в сільпо, коротше, брати собі каву. Мій мозок вже знає, що вона не смачна. Я їду, беру каву, пробую, ну муть рідка. А це прям мій гештальт, я не можу цю пи- не пити каву. І я, значить, беру телефон, думаю, зараз чоловіку, коротше, швидко скажу, що гівно. І я набираю його, і така... І оцей момент включаюся. А от свідомість включати, це теж треба натренувати, тому що ти весь день можеш на автопілоті прожити. І я вимикаю дзвінок, думаю, так, стоп, моя е, дівчинка з точки Б, вона б це займалася цим. Це для неї так важливо було б, яка оця кава, це єдиний її вообще смисл життя, оце позвонити. Тобто я зараз відпущу туди енергію, поскаржуся на це сільпо, на цю каву, що це жмих вонючий і так далі. Ні, переключи увагу, це не головна подія на за день. Раз і переключила. Ну так підмивала поскаржитись, так підмивала набрати чоловіка, ну хоч комусь, блін, ну що, це прям все так хорошо, хочеться возмущатися. І отут стрималась, стрималась, стрималась. І ти розумієш, блін, а важко. Прям є причина бути в цій старій точці, да? Є причина бути поки, тому що це ж колись буде оця Б. А сьогодні прожити в цій точці Б майже неможливо. Не скаржитись на клієнтів, не возмущатися, що так, не фільтрувати, скільки підписників зараз в блозі, а скільки прокоментувала, скільки пролайкала. Моїй версії, яка там мільярди, мільйони заробляє, їй взагалі буде плювати. Вже живи з цього стану. Ага, і ти розумієш, що все не випадково. Ось твоя реальність, тому що ти вже тут корені пустила. Так от щодня ми обираємо, як реагувати і запитуємо себе. От просто візьміть собі хоча б за практику за день. Намалюйте собі, яка має бути точка Б, Хочете більше інструментарів, пишіть мені в Дірект слово «гілка». І щодня, і просто кожною секундою себе перепитуйте. Моя точка Б, так я би рулила зараз, я би приймала це рішення, я би от зараз так реагувала. Тобто, якщо я в точці Б, як я буду реагувати? І спробуйте з наявних інструментів, які є сьогодні. Це означає, що ви там сідаєте на маршрутку, ви такі, ні, моя точка Б на маршрутку, ні, піду за останні гроші, не знаю, куплю машину. Ну, звичайно, з тих наявних ресурсів, які є сьогодні. Так? Добре, я можу пройтись пішки, я би пройшлась, да. Я можу поїхати на маршрутки, але не возмущатися, там, не знаю, послухати аудіокнигу. О, це можливо, тобто з тих інструментів, які є сьогодні. Так, коротше, якщо будуть питання, задавайте.